Сьогодні ми в останній путь проважаємо сержанта Днищуна Константина Григоровича. Він 5 квітня прийшов до військкомата і був призван в президентський полк. Був дуже принципіальний, трудолюбивий, смекалистий хлопець. В результаті артилерійського мінометного обстрілу в Бахмутському районі, населений пункт Кліщівка, Донецька область, він загинув.
Сьогодні в Палаці культури КрАЗ відбулося прощання з колишнім директором заводу Сергієм Сазоновим. Чоловік почав працювати на підприємстві ще у 2002 році. Він був ініціатором створення випробувально-демонстраційного полігону. За час його керівництва завод КрАЗ подарував місту дитячі ігрові майданчики та допоміг створити музей військової техніки у парку миру. Сергія Сазонова згадують як одного з найкращих директорів заводу.
Я знаю тільки двох директорів цього заводу, це саме. Із усіх всі непогані люди, дураків не було нікого. Но саме дужче запомнився Сергій Васильович, це дійсно ровня і одна величина.
Сергій Сазонов був неординарною та активною людиною. Після тривалого та важкого робочого дня чоловік знаходив час для улюбленої і доволі незвичної справи.
Володя, хай твої хлопці, оце купив на базарі, але воно тут щось не годиться, хай твої хлопці подремонтують. Сергій Васильович, а що ви будете робити? Обувь ремонтувати по вечорам, а робив часов до 10. Я говорю: "Сергій Васильович, ви мені пробачте, у мене зарплата така, що не треба обувь ремонтувати. А у вас що? Треба обувь ремонтувати?" Він каже: "Та ти не розумієш нічого, я морально віддихаю. Нехай я не буду ходити в цій обуві, це саме, але я морально віддихаю". Разноплановий такий чоловік був.
Працівники заводу описують свого директора як гарного керівника, який поважав дисципліну.
Сергей Васильевич был нашим директором, был он достойным директором, был справедливым, требовательным, уважаемым человеком. Он очень много сделал для завода, для предприятия нашего. Новую технику поднимал, очень хорошо относился к людям.
Ну, был требовательным, жестким был, но не жестоким. Он был настоящим директором.
Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Міжнародні та європейські організації продовжують підтримувати Кременчук у боротьбі на енергетичному фронті. Сьогодні наше місто отримало портативну модульну котельню від громадської спілки «Шведська бізнес-асоціація» при підтримці НЕФКО. Ця установка зможе забезпечити теплом до 5 тисяч містян.
Ми розуміємо, що під час війни генерація тепла може бути зруйнована. Тому нам треба забезпечити резервні системи. За допомогою Шведської бізнес-асоціації нам було передано безкоштовно отакий бойлер, який може забезпечити вирішення проблеми тепла. Це приклад того, як ми можемо у всьому місті забезпечити резервну систему опалення.
Після того, як рашисти знищили Кременчуцьку ТЕЦ, наше місто почало створювати децентралізовану систему опалення. Зараз тепло в оселі містян надходить з різноманітних джерел. І така модульна котельня – це великий крок до енергонезалежності, адже вона може працювати на дизельному паливі, тобто навіть під час блекауту. За розрахунками, цей агрегат забезпечить теплом два дошкільні заклади, два навчальні заклади та 27 житлових будинків.
Це перша з подібних систем, які прибули до міста Кременчука. Ми почали з Юрієм Анатолійовичем цим питанням займатися ще весною, поїхали до Міністерства регіонального розвитку, їхнього сприяння попросили, зв'язалися з нашими західними партнерами, і вони відгукнулися. Наразі це дозволить Кременчуку бути енергонезалежним. Це, звичайно, резервна аварійна система, але вона повинна бути. Ми зараз її інсталюємо тут і найближчим часом подібні нові установки по тому гранту, який ви змогли залучити для міста Кременчука, надійдуть на інші 10 об'єктів. Тому ми зараз говоримо про те, що дійсно мікрорайон з населенням близько 5 тисяч чоловік став енергетично незалежним.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
3 листопада були розпочаті активні роботи з капітального ремонту ділянки самопливного каналізаційного колектора по вулиці Юрія Руфа.
За останні 2 роки ми зареєстрували і спробували відновити майже півсотні так званих провалів. Бетон втратив свою міцність і він просипається, тягне за собою ґрунт і, відповідно, тягне за собою асфальтове покриття.
Самопливний каналізаційний колектор приймає стоки вод майже 6 тисяч абонентів, трьох медичних та трьох освітніх закладів. Сам залізобетонний колектор побудований ще у 1954 році. За час експлуатації через вплив агресивного середовища стічних вод він знаходиться в аварійному стані.
Ця проблематика останні роки вже переросла в такий формат ситуації, що в будь-який момент може трапитися аварійна ситуація, і ми, водоканал, не зможемо нічого зробити з цим, і ми будемо вимушені припинити водопостачання великої кількості споживачів, щоб не приймати ці стічні води.
Аби уникнути та запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, було прийнято рішення замінити найбільш аварійні ділянки самопливного колектора. Капітальний ремонт передбачений програмою розвитку водопровідно-каналізаційного господарства Кременчуцької міської територіальної громади на 2022-2024 роки.
Завдяки все ж таки наполегливим зусиллям Віталія Олексійовича Малецького, також депутатського корпусу Полтавської обласної ради, все ж таки спромоглися знайти фінансові ресурси для початку робіт.
Аварійну ділянку колектора поділили на три умовні площини довжиною 180 метрів для проведення послідовних робіт. Наразі завершуються роботи найбільш складної ділянки.
Зараз відбуваються роботи з демонтажу старого самопливного колектору діаметром 600 мм і перепідключення до нового колектору, який було затягнуто з поліетиленових труб. Стіни котловану, як ми бачимо, укріплені шпунтом Ларсена. Роботи виконуються на глибині близько 6 метрів.
До кінця цього року планується завершення основних робіт на найнижчій точці колектора, зворотня засипка котловану та виконання перепідключення систем водовідведення до нового колектора. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
«Лови» – саме з такою назвою кременчуцький гурт Пробас енд Харді разом з Олегом Скрипкою випустили спільний трек.
І, ну, я вам скажу чесно, те, що вийшло, ну, мені подобається дуже, тому що це таке поєднання, ну, для взагалі Олег Скрипка — це, ну, легендарна така особистість для України, для української музики, для української індустрії, шоу-бізнесу, все. Тобто те, що вони робили тоді, я не знаю, навіть зараз, мені здається, ніхто не робить ще.
Ось, і тому так класно вийшло.
У колаборації намагались поєднати особливості кожного артиста, представленого в дуеті, і створити щось абсолютно нове та свіже. Як зазначають самі музиканти, українська музика не має меж та кордонів, адже вона лунає від серця.
Ми намагалися ще поєднати все ж таки його звучання і його, щоб він був, ну, більш ну, схожий на себе в тій частині, де він є. Ну, от в куплеті, так? І все ж таки, щоб відчувалося, що тут от, ну, ви слухаєте, ви розумієте, що це все ж таки наш саунд, наш звук.
Трек музиканти створювали, перебуваючи у різних країнах, але для професіоналів своєї справи це не створило ніяких проблем.
Ми зробили демку, я його відправив, йому сподобалось. В Штатах він тоді був, і він взяв за гроші студію, і там швиденько прийшов, буквально на годину, записав і відправив нам, що ми його вже доводили до кінця. І також була така ж історія з трубою, тобто він там грає, це його труба.
Зараз в Україні йде війна. Кожен українець наближає нашу перемогу. І тут криється секрет нашої віри у безперечне подолання ворога, у змогу зловити найвищу радість і потаємний зміст самовідданості. Саме про це нова робота музикантів. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.